Розпочнемо з вами в День вишиванки українську мову. Сьогодні у нас буде вже тема вступ до теми текст. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися із текстом. Спочатку давайте з вами пограємо в гру так або ні.
Дивися туди.
Що це за звук?
В кінці розповідного речення ми ставимо питальний знак так або ні.
Два. Два.
Що це звук?
Які знаки ставимо, коли питаємо?
Денис, увага!
А.
Кирюша, увага! В кінці розповідного речення ми ставимо питальний знак, так чи ні?
Що це за звук? Ты дает.
М, Да.
С.
В кінці розповідного речення ми ставимо знак питання?
М, Раб.
Да, я да.
Ні, крапку, правильно. Кирил,
С.
речення молодець. Це окличне речення?
Заболел. Давай, заболел.
Кирил, речення молодець.
Кирил, молодець. Це окличне речення?
Кирил. Да. Кирил, положи. Ага, сейчас. Говори тебе молодець. Отк- Окличне. Ну, говори. Сейчас.
Окличне, так. Скільки тобі років? Це розповідне речення?
А я
Да.
Скільки тобі років? Це розповідне речення?
Да.
восемь.
Десь.
А якщо подумати?
Ні.
А яке це речення, коли я запитую, скільки тобі років?
Yes.
Ну, як називається речення, в якому про щось запитується?
Питання.
Розповідь.
А.
Коли запитується.
Запи...
Хочу себе.
Запитування.
Питальне, так, це не розповідне, а питальне. Ми йдемо грати в боулінг.
Не трогай.
Це розповідне речення чи окличне?
Що начало кажуть.
Роз...
Слухай.
Ми йдемо грати в боулінг. Це розповідне речення чи окличне?
Окличне.
Окличне, так, бо вимовляється з сильним почуттям радості. Ми йдемо грати в боулінг. Так, давайте з вами перейдемо до зо-, до зошита. Від попередньої роботи відступаємо один робочий рядочок, на другому записуємо сьогоднішнє число вісімнадцяте травня і прописуємо з вами
шістнадцять.
Де був? Це те?
літери велику, маленьку, літера П, Н, В і літера Т.
вісімнадцять.
А какой тут
Так, продовжуємо. Прочитайте, будь ласка, записане слово задом наперед. Прочитайте його правильно.
текст?
Т. К. Т.
Молодець, Кирюша, прочитай задом наперед слово.
Текст.
Яка буква?
Скет.
Т.
М- Я вгадав, у мене текст.
Яка буква? Є. Яка?
Там немає Є, там Е.
Це яка?
Текст. Текст.
А це?
Текст. Текст.
Кирюша прочитав слово?
Прочитав, прочитав. Ну, к- кажи громче только, давай. Давай.
Правильно.
Ты такая
Текст. Сьогодні ми з вами знайомимося із текстом. Так, давайте з вами прочитаємо перший стовпчик і другий стовпчик і дізнаємося, де ж речення пов'язані між собою, а де ні. Спочатку послухаємо перший стовпчик.
Що заняття?
Посадіть жолудь у землю. З нього згодом з'явиться паросток.
Нет.
Із маленького жолудя виросте великий дуб.
Пуп.
Другий стовпчик. Ми збирали із сином жолуді. На ясені з'явилося листя, ліс приносить людям користь.
Лава. Лава. Лава.
Скажіть, у якому стовпчику були речення пов'язані між собою? У першому чи у другому?
Першу.
Першому, так. Поміркуйте і скажіть, чи можна до написаного у правій колонці дібрати заголовок у першому? Про що розповідалося у першому стовпчику?
Ну, ты это, балуешься.
Про
Так, ще раз читаю і давайте придумаємо назву цього тексту. Посадіть жолудь у землю. З нього згодом з'явиться паросток. Із маленького жолудя виросте великий дуб. Яку ми назву придумаємо?
Копаємо. Вставляємо золото в землю.
Вова, про що розповідається в цьому тексті?
Потому что вырастет великий дуб.
А із чого великий дуб виросте?
Из, жо... из жолудів.
Жолудя, так, тому саме жолудь ми можемо дати назву цьому тексту. Назва цього тексту «Жолудь». Так, ви помітили, що речення у тексті пов'язані між собою. Давайте ще от два стовпчика прочитаємо і дізнаємося, де речення пов'язані між собою. Давайте із другого. Сьогодні гарна погода. Моя мама працює кухарем. Ми дивилися цікавий фільм.
Играть.
Чи пов'язані між собою ці речення?
Так.
Ну, балуйся.
А чим вони пов'язані? В першому реченні про хорошу погоду, моя мама працює кухарем, ми дивилися цікавий фільм.
О.
Пов'язані між собою ці речення, вони одну думку пояснюють?
Дивись там, думай.
Так.
Як так? Ні, це ж три різних речення.
А, ні, ні.
То про маму розказується, то про цікавий фільм, то про гарну погоду. Ці речення між собою не пов'язані. А ось цей стовпчик. Дідусь знає багато історій, а Василько любить їх слухати. Дідусь і Василько – справжні друзі. Про що тут розповідається?
Про
Пол прилетел.
І?
Дивись туди.
і внучка.
Так, дідусь знає багато історій, а Василько любить їх слухати. Дідусь і Василько – справжні друзі. Вова, про кого тут розповідається?
От друзей у дідусі.
Правильно, про друзів. Тому і саме таку назву ми можемо дати цьому тексту – друзі.
Так, запам'ятайте, що речення, пов'язані між собою за змістом, утворюють текст. Саме тому ми з вами виділили, що ось ці речення між собою не пов'язані, це не може бути текстом. А ось цьому стовпчику ми навіть дали йому назву, це текст під назвою «Друзі», бо там речення пов'язані між собою. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До кожного тексту можна дібрати заголовок. Що таке заголовок?
Заголовок.
Вова, що таке заголовок?
Заголовок – назва будь-якого тро- твору, статті, газель, газети і журналу.
Так, заголовок – це назва твору. Ми з вами до цього твору, до цього тексту дібрали заголовок «Друзі», тобто назва цього тексту «Друзі». Це називається заголовок. Так, давайте з вами прочитаємо коротенький текст і подумаємо, чому текст називається «Повінь». На Десні повінь, навколо вода, берегів не видно, верби у воді стоять, гілля полощуть, поміж вербами човен пливе.
Тихо. Що не куплю? Машину не куплю. Походите.
Чому цей текст називається «Повінь»?
Ну, ну давай, давай.
О, Василь Чубни, Василь Чупанская сделала такую.
Чому цей текст називається «Повінь»?
А ты
Про Машу и про
Хлопчики, будь ласка, давайте працювати. Чому цей текст називається «Повінь»?
Перестань, сказала.
Про що розповідалося у цьому тексті?
Не буду, я сказала.
Давайте я ще раз його прочитаю, уважно слухаємо і подумаємо, чому цей текст називається «Повінь». На Десні повінь, навколо вода, берегів не видно, верби у воді стоять, гілля полощуть, поміж вербами човен пливе. Про що розповідається у цьому тексті?
Про
Не чіпай.
на
Про що?
про човна.
Цілий текст про човен. Там тільки в кінці поміж вербами човен пливе. На Десні повінь. Що таке повінь? Повінь – це коли розливається річка внаслідок весняного танення снігу. Коли річка після зими відтає, стає на річці більше води, і це називається повінь. Саме в цьому реченні йдеться, о, реченні, у цьому тексті йдеться про повінь, коли навколо вода, берегів не видно, бо вода піднялася, розтала після зими.
Так, рівно. Рівненько.
Верби у воді стоять, гілля полощуть. Якраз на малюночку добре видно. Ось верби у воді стоять, пропливає човен по річці.
Так,
Яка назва цього тексту?
Пока.
Прочитайте назву тексту, заголовок який, про що він?
По.
Як називається?
Во.
Повінь.
И. Повінь.
Повінь, назва тексту, заголовок до цього тексту повінь, бо цей коротенький текст розповідає про повінь, коли піднімається вода, берегів не видно.
ты в школу не ходил.
Верби у воді стоять, бо рівень води піднявся. Поміж вербами човен пливе. Ну що ж, а тепер давайте з вами запишемо цей текст посерединці. Починаємо з наступного рядочка. Посередині з великої літери записуємо назву Повінь. Посередині з великої літери, бо заголовки пишуться з великої літери, записуємо повінь і переписуємо з вами один, два, три.
Бери.
Давайте три речення, четверте не треба. Один, два, три. Перепишіть, будь ласка, три речення.
Ой, Господи.
Так, ми з вами записали великий текст, який називається «Повінь». Ще раз давайте з вами закріпимо, що текстом називаються речення, пов'язані між собою за змістом.
Да?
І до тексту можна дібрати заголовок. Саме до цього тексту, який ми з вами читали, ми дібрали заголовок «Повінь», бо в тексті
Вы там закрыли.
Що ну?
розповідається про повінь.